Після проведення правоохоронними органами відповідних заходів по локалізації даного конфлікту було оглянуто та затримано три транспортних засоби, в одному з яких, який намагався втікти з місця події, протаранивши безпосередньо автомобіль, який стояв на узбіччі. BMW марки, автомобіль марки BMW, не зареєстрований в встановленому порядку. В ньому було вилучено відповідна кількість бурштину, а також 0,5 грам коноплі, 0,02 грама амфетаміну. Це говорить про те, що люди, йдучи туди, вживають як алкоголь, так і наркотичні засоби. І, відповідно, їхній настрій про це говорить. Тому що люди всі збуджені, ведуть себе неадекватно, вчиняють опір працівникам міліції, що послужило під час проведення заходів. Ми були змушені використати зброю у вигляді декількох пострілів вгору попереджувальних, для того, щоб не допустити будь-яких можливих тілесних ушкоджень і сутичок з правоохоронними органами. В ході затримань було вилучено на даний час, що можу вам чітко сказати, більше 4 кг бурштину, близько 400 лопат, відповідні бури, якими пробиваються пробки, близько 5 тисяч гривень, а також два незрозумілих предмети. Відповідно, ми зараз встановлюємо, чи вони є, відповідають вибуховим пристроям. Це запали. Не знаємо, якого вони походження. Але ми цю інформацію на даний час перевіряємо. Нами проводяться паралельно з працівниками СБУ відповідні всі заходи по встановленню організаторів. Ми чітко знаємо, хто до цього причетний. Я можу зараз всім довести для того, щоб попередити ймовірні провокації з їхньої сторони. Ми на даний час, я хочу офіційно заявити, володіємо інформацією, що представники криміналітету Рівненської області виношують наміри спровокувати ситуацію і використати можливість використання гранати з боку правоохоронних органів в бік людей. Тому я офіційно покладаю на їх відповідальність, якщо такий факт станеться, щоб люди знали, хто до цього може бути причетний. На даний час ситуація в регіоні повністю контрольована правоохоронними органами і також приданими силами.